Доброго дня, ми з України. Ось закінчив роботу над замовленням. Замовили дві планки під набої 308 калібра. Планка розміщує на кожній стороні по 13 набоїв. Ось так виглядає. Резинка використовувалась українського виробництва обувна шириною 40 мм, поліамідна. Планка, вона стоїть із двох частин. 1-міліметровий пластик обтянутий кордурою 500 ден американського виробництва. Вона склеєна з обох сторон, бо прострочити на машинці не вдалося. Заважає нижній шар резинки. Тому були зроблені ось такі прихватки, 8 штук таких прихваток, які забезпечують, держать всю цю конструкцію, та й всередині клей надійний, так що проблем з цим не буде. На цьому все. Дякую всім. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.